Просимо, Вікторія Ключева, це хто? Дуже радий вас бачити. Будь ласка, коли ви почнете свою презентацію на тему електроенцефалографії при пухлинах головного мозку, почніть два слова про себе і де ви працюєте, щоб ми з вами познайомилися.
Я працюю у відділенні функціональної діагностики з електроенцефалографією, власне. І сьогодні ми з вами поговоримо про електроенцефалографію і пухлини головного мозку. Так. І основне з питань, яке ми сьогодні розглянемо, чи розмір таки має значення. Отже, трішечки цифр. Внутрішньочерепні пухлини – це один з видів пухлин, які мають помірно високий ризик захворюваності, це 18-71% на рік. Судоми виникають приблизно у 50% пацієнтів з пухлинами мозку. Від 20 до 40% відчувають судоми ще до того моменту, коли у них діагностують пухлини. У 20-45% пацієнтів, у яких спочатку не було судом, з часом вони розвиваються. Найпоширенішим типом судомних нападів є вторинно генералізовані напади, це 51%, та прості парціальні напади, 21%. Судоми можуть проявлятися при пухлинах, які є інтрааксіальними, інфільтративними, такими як астроцитоми, так і екстрааксіальними, такими як менінгіоми. Судоми, пов'язані з пухлиною, також частіше виникають у молодих пацієнтів, ніж у літніх. Низькодиференційовані гліоми мають найвищу частоту нападів, пухлини розташовані в лімбічних ділянках, особливо в скроневій часті, в первинній і вторинній моторній сенсорній корі, вважаються особливо епілептогенними. Таким чином, розташування та розмір пухлин, особливо ступінь набряку та збільшення, можуть бути маркером ризику судом. Поговоримо про загальні зміни на ЕЕГ. Отже, перш за все, це вогнищева повільна хвильова активність, це вогнищеве ослаблення фонової активності, це асиметрична бета-активність, порушення альфа-ритму, інтериктальні епілептиформні зміни, такі як спайки та гострі хвилі, та, звісно, нормальна ЕЕГ. З власного досвіду можу сказати, що найчастіше ми зустрічаємо повільно-хвильову активність та міжиктальні розряди. Також нормальну ЕЕГ та порушення альфа-ритму. Повернемося ще трішки, що аномалії ЕЕГ при пухлинах головного мозку, вони залежать від стадії, на якій пацієнт звернувся на обстеження. Зміни ЕЕГ, що спостерігаються при пухлинах, виникають в основному внаслідок порушень у прикордонній паренхімі головного мозку, оскільки тканина пухлини електрично мовчазна зазвичай, окрім пухлин, які містять нейрональні елементи, такі як гангліогліоми. І з цієї причини локалізація ЕЕГ часто вводить в оману, хоча латералізація, як правило, надійна.
Розглянемо найчастіші зміни, які зустрічаються. Це фокальна дельта-активність, частота менше 4 Гц, є класичною електрографічною ознакою. Однак, якщо ураження невелике, це може бути і тета-активність 4-8 Гц. Коли фокальна дельта виявляється без відповідних аномалій візуалізації, це зазвичай відбувається на тлі гострих судом, особливо постиктально, негеморагічного інфаркту або травми. Клінічні та експериментальні спостереження вказують на те, що поліморфна дельта-активність, надалі буде PDA, виникає в основному внаслідок уражень білої речовини головного мозку, а залучення поверхневої кори не є суттєвим, а ураження обмежені кортикальної мантії зазвичай не викликають значної дельта-активності. І ось тут, власне, ми бачимо на зображенні, ось це є і дельта-активність, тут ми бачимо в середньому десь 3 Гц. Далі міжнападові епілептиформні розряди – це поодинокі розряди, такі як спайки, поліспайки, гострі хвилі, спайк-хвильові комплекси, що виникають з узгодженою локалізацією, іноді спостерігаються на ранніх стадіях пухлин головного мозку. Та періодично латералізовані епілептиформні розряди. Надалі будуть ПЛЕТ, вони особливо характерні після серії нападів, і більшість пацієнтів з таким результатом ЕЕГ мали або матимуть судоми, якщо за ними спостерігати досить уважно. Картина, ймовірно, являє собою перехідний стан між іктальним та міжіктальним станом та епілептиформними розрядами. Агресивність лікування залежить від того, наскільки вони, ці розряди зменшуються, наскільки вони стають менш гострими, локалізованими, віддаленими один від одного або навпаки. І, власне, вже на прикладі пацієнтів розберемо декілька змін. Тут ми з вами бачимо поліспайки, гострі хвилі, комплекси гостра повільна хвиля. Ось це все. У лівих лобних центральних ділянках у пацієнтів з інфільтративною пухлиною лобної ділянки ліворуч. І наступний пацієнт, тут ми з вами бачимо, власне, сповільнення, високоамплітудна тета-активність у задньолобних відведеннях у пацієнтах з менінгіомою. Далі поговоримо про локалізацію. <clears throat> Пухлини лобової частки, вони характерні для вогнищевих PDA, які точно локалізують ураження. Особливо, якщо ураження знаходиться близько до серединної лінії, PDA може бути двостороннім або мати більшу амплітуду та нижчу частоту іпсилатерально до пухлини. У деяких випадках уповільнення може бути ІРДА, переривчаста ритмічна дельта-активність, а не PDA. Це найчастіше трапляється, коли залучені глибокі структури, такі як мозолисте тіло. Скроневі гліоми, як правило, найлегше локалізувати на ЕЕГ, оскільки PDA виникає у ділянках над пухлиною у пацієнтів більш ніж 80%. ЕЕГ з протилежної півкулі може бути нормальною або демонструвати значно слабше сповільнення.
І оскільки ці пухлини часто асоціюються з нападами, вони можуть демонструвати міжприступні епілептиформні розряди. Ці розряди можуть бути ідентичними до тих, що асоціюються з неопластичним ураженням, такі як мезіальний скроневий склероз. Особливо, якщо пухлина розташована медіально, як це буває при дуже повільно зростаючих пухлинах, такі як гангліогліоми та дизембріопластичні нейроепітеліальні пухлини. Тім'яні пухлини рідше спричиняють локалізоване уповільнення, PDA зазвичай латералізовані, але часто не мають чіткої локалізації. При наявності фазових інверсій можуть бути скроневими або лобовими, а не тім'яними. При центропарієтальних пухлинах мю-ритми, сенсомоторний кортикальний ритм, може бути ослаблений іпсилатерально, але іноді може бути більш стійким і мати вищу амплітуду. Потиличні гліоми часто спостерігають вогнищеві зміни, особливо порушення PDA та альфа-ритму, а потиличні менінгіоми, переважно тенторіуму, можуть викликати більш вогнищеві зміни на ЕЕГ. Глибокі пухлини півкулі включають ті, які вражають бічний третій шлуночки, навколишні структури, проміжний мозок, базальні ганглії та мозолисте тіло. Типовим результатом є ІРДА. Це традиційно пов'язували з гідроцефалією або підвищенням внутрішньочерепного тиску, але це не зовсім правильно, оскільки ІРДА рідко виникає у пацієнтів при гідроцефалії непухлинного походження та не присутня при доброякісній внутрішньочерепній гіпертензії. PDA та епілептиформні розряди зазвичай не виникають при інтравентрикулярних і селярних пухлинах у гіпоталамічних гамартомах. Іктальні та міжіктальні розряди ЕЕГ можуть спостерігатись над лобовою або скроневими частками, залежно від того, уражений передній чи задній гіпоталамус, і в селярній області ЕЕГ зазвичай нормально, хоча може спостерігатись бітемпоральне уповільнення. При пухлинах стовбура головного мозку та мозочка ЕЕГ часто буває ненормальною у дітей, ніж у дорослих. За наявності уповільнення найчастіше є заднім і двостороннім, може спостерігатися ІРДА, особливо якщо є гідроцефалія. ЕЕГ нормальна при пухлинах мосто-мозочкового кута, і уповільнення часто є періодичним і зазвичай іпсилатеральним до ураження. Також можна побачити мозочкові спайки та судоми. Так, патерни ЕЕГ для пухлинної патології, вони не є специфічні, але існують деякі кореляції, такі як повільно зростаючі екстрааксіальні пухлини, як менінгіоми, викликають найлегші порушення, тоді як швидко зростаючі інтрааксіальні пухлини, як гліобластоми, спричиняють найбільш виражені аномалії. Доброякісні інтрааксіальні пухлини, які є астроцитома або олігодендрогліоми, є проміжними за своїм впливом на ЕЕГ. Міжнападні розряди найчастіше спостерігаються при повільно зростаючих пухлинах і часто пізніше при ураженні більш високого ступеня.
Розташування є важливим для результатів ЕЕГ, оскільки скронева частка є однією з найбільш епілептогенних зон. І з цього ми з вами можемо зробити такий підсумок, що розмір не єдиний показник, який впливає на зміни, які ми можемо побачити на ЕЕГ. Я лише коротко зупинюсь на цьому слайді. Хочу сказати, що ЕЕГ у післяопераційному періоді. Найчастіше після операційного втручання в перші 7 днів ми бачимо значне погіршення картини ЕЕГ, яке буде тривати тиждень. Далі наступає період відновлення, який триває 3-4 місяці. Аномалії рідко усуваються повністю, залишкові явища залежать від повноти видалення пухлини. І також важливо, що дефекти кісток та скальпу також можуть призводити до порушення ритму. І я буду дуже коротко, сам тіпс для лікарів, які направляють на ЕЕГ. Хочу сказати, що якщо пухлина невелика або знаходиться десь в глибоких структурах, направляйте на ЕЕГ з тривалим записом, краще від 1 години на денний або нічний сон. Більшість ЕЕГ рекомендується проводити на фоні відміни протиепілептичних препаратів і обов'язково при направленні пацієнтів потрібно їх направляти всіма виписками, КТ, МРТ, ЕЕГ і таке інше, тому що ми також повинні знати, що ми шукаємо. Власне, дякую за увагу. Сподіваюсь, була швидко, лаконічно <laughs> і зрозуміло.
Дуже дякуємо, Вікторія. Дякуємо за дотримання регламенту.